Дмитро Євсе́єв народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Одесі. У дві тисячі дев'ятому році закінчив Одеське художнє училище імені Митрофана Грекова, факультет живопису, та Одеський національний університет імені Мечникова, факультет історії та філософії. Починав свою діяльність з експериментів з фотографією, мав декілька фотовиставок. З часом обрав живопис як головний медіум у своїй творчості. Вважає, що живопис дозволяє з більшою свободою висловити ідеї, що народжуються. Тут важливе і світло, і колір, і тема. Роботи Дмитра прості за композицією і аскетичні у кольорі. Вони сфокусовані на емоціях портретованого. Саме цими мінімальними засобами він досягає психологізму у своїй творчості. Робота «Щезаючий як дим» була придбана музеєм у дві тисячі двадцять першому році.